На березі цього ставка мав бути піщаний пляж. Зараз тут ні купатися, ні засмагати неможливо. У воді плаває мертва риба, а на березі сморід. Таку картину тут побачили вранці восьмого липня. Орендарі ставка розповідають, те, що риба нездорова, зауважили ще напередодні.
В суботу риба була в'яла на греблях, можна було руками її ловити. А зараз, в понеділок зранку ми приїхали, як бачите, десь коло вісімдесят штук здохлої риби. Не знаємо, від чого причина, і дуже сморід сильний на ставі.
Така ситуація на ставку трапляється щороку, розповідають у селі, але минулого разу восени риба не гинула, був тільки сморід. Чим забруднена вода цього разу та чи шкідливо для людей, наразі з'ясовують спеціалісти.
Є складений акт обстеження водойми, а також акт підрахунку загиблої риби, зокрема, що нараховано по видах це карась вісімдесят п'ять екземплярів та коропа сімнадцять екземплярів.
Ще невідомо, хто винен у цій ситуації та хто буде відшкодовувати збитки, тому працівники водного господарства висловлюють лише припущення.
Дана ситуація склалась, то, що по каналах попала брудна вода сюди. При обстеженні каналів ми виявили, що Хоростківський цукровий завод в прибережній захисній смузі зробив заборонено, як той казав, відстойник жому. Після зливних дощів була промита дамба обвалування і, напевно, що стоки звідти потрапили сюди.